Після 2027-го світ не вибухне. Він перемкнеться тихо, без сирен, без фінальних титрів. Ілон Маск сказав прямо: ми викликаємо демона, створюючи штучний інтелект. І ще жорсткіше: ймовірність того, що штучний інтелект знищить людство, не нульова. Ти одного дня помітиш. Ти не завжди вирішуєш, що дивитися, чого хотіти і у що вірити. Алгоритми знають тебе краще, ніж ти сам. Вони формують твою стрічку, настрій і вибір. Ми чекали, що ШИ забере роботу, а він забирає свободу вибору. А тепер правда: енергія стає новою владою. Хто контролює електрику, контролює життя. Це не кінець світу, це тест. А тепер питання, яке ламає коментарі. Скажи чесно, ти керуєш алгоритмами, чи вони вже керують тобою? Напиши «Я керую» або «Я в грі системи», бо після 2027-го зникне не світ, зникне ілюзія, що ти просто глядач.